Доброго дня всім! Сьогодні ми печемо з вами швидкий, простий білий хліб. Для цього починаємо. Беремо чайну ложку цукру, чайну ложку дріжджів і приємно теплу воду. Води двісті десять грам мілілітрів. І все змішуємо, поки цукор не розтане. Додаємо тридцять грам олії, добре перемішуємо і залишуємо на сім хвилин. чотириста грам борошна додаємо чайну ложку солі, перемішуємо перед тим, як його просівати. Додаємо. Замішуємо тісто. Як почало важко мішати уже лопатою, замішуємо рукою. Промісила в мисці сім хвилин. От воно таке еластичне, не липне до рук. Тепер промазую мисочку, промазую трошки колобок, накриваю харчовою плівкою, рушничком і залишаємо на одну годину. Дивимось, наше тісто підійшло. Трошечки підпилимо стіл, одну грамочку.
Тепер його місити не будемо, а трошки розправляємо таким квадратом, десь, щоб була товщина його сантиметр. І скручуємо рулет, начебто. Так, є. Тепер знову розплескуємо трошки товщі, сантиметрів два. І знов скручуємо. Вже в нас товстенький рулет. І тепер його зробимо таким сантиметрів три товщиною. І знову скручуємо, робимо таку ковбаску. Кладемо на пергамент і накриваємо на тридцять хвилин. Дивимось, наш хліб підійшов. Тепер я беру звичайне молоко і промазую його молоком. Трошки підпилюю мукою і роблю надрізи, щоб він не репнув там, де нам не потрібно. Не дуже роблю глибоко, бо, як ви бачили мої попередні відео, зробила дуже глибоко і дуже він роз-, розкрився хліб не так, як я хотіла. Ну, десь так. Накриваємо полотенечком і даємо йому десять хвилин відпочити.
Так, зараз ставлятиму в духовку. Духовка в мене вже нагріта на сто вісімдесят градусів на сорок п'ять хвилин. Під низ не забуваємо деко з водою. Ось такий хлібчик випікся, гарно пропікся, але він гарячий, зараз остигне і будемо розрізати. Такий хліб получився. Дуже простий рецепт. Хліб з гарною шкориночкою, дуже м'якенький, гарно випечений, не гливкий, стає на місце. Пробуйте пекти, у всіх вийде, того що рецепт дуже швидкий, простий. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і будемо далі пробувати пекти різний хліб.